Від початку російського повномасштабного вторгнення українські вчителі та педагоги продемонстрували неймовірні приклади мужності, стійкості та справжнього героїзму. В українські школи та навчальні заклади летіли ракети та снаряди. Під сирени повітряних тривог та вибухи українські освітяни проводили заняття онлайн з підвалів, бомбосховищ, станцій метро і навіть з окопів на передовій. Ледь оговтавшись від обстрілів та бомбардувань російських загарбників, наші педагоги почали дистанційно проводити уроки, не втрачаючи зв'язку з учнями. Власним прикладом українські вчителі давали школярам відчуття впевненості, оптимізму, віри в перемогу та здатності боротися і перемагати. В неймовірних умовах вчителі зберегли освітній процес і продовжують навчати школярів, готувати випускників до ен ем те та екзаменів. З початком повномасштабного вторгнення російських загарбників практично всі українські школи були задіяні у волонтерській справі. Немає жодної школи, жодного навчального закладу в нашій країні, де б нічого не робили для підтримки оборони чи допомоги українським захисникам. Навчальні заклади стали місцями притулку для біженців чи гуманітарних штабів, а українські освітяни стали першими волонтерами, організаторами і помічниками. Без жодних наказів керівництва вони першими прийшли у свої навчальні заклади і взялися за роботу. Їм за це не платили зарплати, не записували в стаж. Вони працювали не просто понад вісім годин на добу, а часто й цілодобово у режимі двадцять чотири на сім. Після викладання у школі багато українських педагогів ввечері плетуть разом із колегами і учнями маскувальні сітки для захисників на фронті, допомагають волонтерам, розвантажують вантажі на складах, готують обіди, випікають печиво для бійців Зе Се У. Чимало українських вчителів не припинили навчати дітей, навіть ризикуючи життям на окупованих територіях. Завдяки українським вчителям освітній процес в Україні продовжується, попри всі виклики війни. Наші вчителі навчають дітей навіть попри те, що втратили свій дім. Несуть нові знання в умовах, коли зруйновані школи та навчальні заклади. Попри те, що багато вчителів стали біженцями чи виїхали за кордон, але навіть в екстремальних умовах продовжують навчати українських дітей під час війни. Українські вчителі тримають на своїх плечах українську освіту за кордоном, підтримуючи в серцях дітей зв'язок з батьківщиною та вберігають від асиміляції. На окупованих територіях українські школи стали першими мішенями для російських ракет.
Російські загарбники цілеспрямовано спалювали українські книги та переслідували українських вчителів, котрі прищеплювали дітям любов до рідної землі та народу. Російське командування добре усвідомлює, наскільки важливі вчителі для української національної ідентичності. Тож українського вчителя росіяни віднесли до найбільш небезпечної категорії українського національного опору. Ми хочемо, щоб подвиги вчителів були помітними і нагадати, що українські вчителі важливі. Подвиг незламних українських педагогів, відданих навчанню дітей, визнали у всьому світі. Одразу двоє українських вчителів увійшли до п'ятдесяти найкращих педагогів світу за версією Global Teacher Prize. Зокрема, вчитель української мови та літератури Артур Пройдаков потрапив до топ десять найкращих вчителів світу за версією премії Global Teacher Prize. Артур покинув рідне місто через окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році і продовжив вчительську місію в Києві. Він створив курс української літератури в рамках проєкту «Всеукраїнська школа онлайн», а після двадцять четвертого лютого створив онлайн-курс «Розмовляй» для всіх, хто прагне вивчати українську мову. А екс-директорка Харківської школи номер десять Людмила Таболіна, попри бомбардування, не покинула свою роботу. Впродовж чотирьох місяців під обстрілами пішки долала одинадцять кілометрів, аби дістатися школи, і перетворила заклад на гуманітарний хаб, де люди рятувалися від обстрілів. Харківська викладачка української мови Алла Гейдел, попри обстріли та пошкодження власного будинку, продовжує навчати студентів та активно займається волонтерством і допомогою мешканцям деокупованих територій та українцям, котрі мешкають на самому кордоні з Ерефією. Учитель з Донеччини Олександр Погорєлов не розгубився, коли через обстріли окупантів було зруйновано школу, а через зруйновану інфраструктуру в селі не працював інтернет. Із розбитої школи вчитель перевіз додому вцілілі плакати, підручники, обладнав клас і відновив навчання дітей. До двадцять четвертого лютого Олександр Погорєлов викладав українську мову та літературу, але почав викладати ще й географію, біологію, математику та історію. А доктор філософських наук та професор Ужгородського національного університету Федір Шандор пішов добровольцем до сто першої Закарпатської бригади територіальної оборони із окопу під обстрілами читає лекції своїм студентам. Можна без перебільшення сказати, сьогодні в Україні не було б мільйонів патріотів, захисників, героїв та небайдужих волонтерів, якби не багатолітня праця українських вчителів. Подвиги українських вчителів – це запорука української перемоги та процвітання нашого народу.